Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У виданні New York Times опублікували статтю про корупцію Кличка та протести українців. Зокрема, автори цієї статті яскраво наголошують на питанні бюджету столиці на дві тисячі двадцять четвертий рік. Мова йде про те, що на потреби українських захисників виділено надто скромні кошти. Також написали, що міський голова зовсім не поспішає вирішувати дану ситуацію. Під тиском мера Києва Віталій Кличко оголосив минулого тижня, що міська рада виділить додатково шістсот мільйонів українських гривень на потреби військових у бюджеті цього року. Це не заспокоїло гнів протестувальників, йдеться в статті. Звісно, адже мер Києва думає лише про те, куди б йому вигідніше вкласти кошти, а турботи про потреби нашої армії він, схоже, перекидає на інших. Виникає питання, а чи він не розуміє, що саме українські військові захищають наше життя, а бруківка наразі зовсім не на часі, як і відмивання на ній грошей. Крім того, видання підкреслило, що гнів протестувальників є абсолютно виправданим і, зокрема, тим, що фінансування міського розвитку призведе до корупційних схем. Зараз, коли контрнаступ України не приніс серйозних успіхів і коли Росія відновлює ініціативу на деяких ділянках поля бою, зростають заклики до всіх українців відігравати більшу роль у військових зусиллях. В таких містах, як Київ, кажуть протестувальники, це означатиме відмову від комфортного життя та перерозподіл більшості державних ресурсів на армію, додали у виданні. Своїми діями Кличко не лише накликав на себе і свої дії гнів українців, він також привернув увагу західних ЗМІ. І, як бачимо, не у найкращому світлі. Це може зіграти із ним дуже поганий жарт. Якщо мер Києва не хоче спаплюжити все, що має наразі, йому треба оговтатись, інакше покарання за такі бездумні дії його настигне і відкрутитись він не зможе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.